Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відбулось перше в цьому році звільнення наших воїнів з російського полону. п'ятдесят українців повернулись додому, тридцять три офіцери, сімнадцять – це рядові сержанти. Серед них захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя, півдня країни, бійці армії, Нацгвардії, тероборони, В М С, прикордонники. Без жодної перерви працює наша команда, щоб звільняти українців і українок. Я сьогодні їм хочу вкотре подякувати: Буданов, Єрмак, Малюк, Усов, Лубінець та інші. Особливо дякую тим нашим підрозділам, які поповнюють обмінний фонд. Кожен, хто бере в полон ворога на нашій землі, дає можливість повернути свободу комусь з українців. Відзначу також успішність Повітряних сил. Від початку цієї доби збито три гвинтокрила, безпілотники також, молодці хлопці. Дякую за послідовну демілітаризацію держави-агресора. Ситуація на передовій за перший тиждень року не зазнала суттєвих змін. Продовжуються важкі бої на Луганщині і Донеччині. Кожна гаряча точка на цих напрямках, вона добре відома. Бахмут тримається попри все. І хоча більша частина міста зруйнована російськими ударами, наші воїни відбивають там постійні спроби російських наступів. Соледар тримається, хоча там ще більше руйнувань і дуже тяжко. Немає такого клаптику землі біля цих двох міст, на якому не віддав своє життя окупант за божевільні ідеї господарів російського режиму. Це одне з найбільш кривавих місць на фронті. Сьогодні командувач напрямку генерал Сирський об'їхав війська, які обороняються на підступах до Бахмута і Соледара. Він відзначив бійців нагородами за стійкість, на місці організував кроки, які необхідні для зміцнення нашої оборони, зокрема перекидання додаткових підрозділів і посилення вогню по окупанту. Треба розуміти, що всі наші позиції, всі наші дії в обороні взаємопов'язані, і від стійкості та ефективності дій в кожній точці фронту залежить стійкість та ефективність дій на фронті загалом. Я дякую всім нашим захисникам, захисницям, які діють саме так, які усвідомлюють, що їхня особиста стійкість, їхня особиста міцність і результативність дають стійкість, міцність, результативність всій державі. Ми обороняємо саме всю державу, де б за неї не відбувались бої. Готуємось до дипломатичних заходів, які ми запланували на цей тиждень. Очікуємо хороші новини для нашої держави, хороші рішення, які додатково посилять оборону. Світ знов побачив цими днями, що Росія бреше навіть тоді, коли сама ж своїми заявами привертає увагу до ситуації на фронті. Російський обстріл Херсона запалювальними боєприпасами одразу після Різдва, удари по Краматорську, по іншим містам Донбасу, саме по цивільним об'єктам, і саме тоді, коли в Москві звітували про нібито мовчання армії. Чергові погрози російських посадовців в Європі і світу, і все це тоді, коли в Москві щось там розповідали про нібито перемир'я.
Жодна спроба Росії маніпулювати дипломатією і політикою ніколи вже не спрацює. Тільки посилення України, тільки успіхи України, тільки відновлення територіальної цілісності України, тільки повернення усіх наших людей з полону, з російської неволі є гарантіями відновлення миру. Ми наближаємо це. Слава усім, хто воює і працює заради перемоги нашої держави. Слава усім, хто допомагає нашій державі. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за нашу державу і за нашу незалежність. Слава Україні!